Починай.
А що вже є?
Все включили?
Вже постаріли.
Давай,
Все
Кожен.
Вже постаріли.
Доброго дня. Розпочинаємо наше засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, охорони навколишнього середовища та природних ресурсів. На засіданні присутні четверо осіб, що є більшістю, секретар комісії Артемовна Константинівна присутня. Пропоную ознайомитися та затвердити порядок денний 36-го засідання комісії. Хто за, прошу. Порядок денний приймається одноголосно. Пропоную затвердити регламент роботи комісії для доповіді 20 хвилин, для виступів 5, для інформації запитань до 3 хвилин. Ставлю на голосування регламент роботи. Хто за? Одноголосно. Переходимо до розгляду. Перше питання у нас про затвердження технічної документації землеустрою та передачі безплатно у власність земельної ділянки Митрошенко Олені Вікторівні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Погибляк.
Пропоную проект рішення, пункт перший, затвердити Митрошенко Олені Вікторівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 025 га з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка розташована в адміністративних межах Бужанської сільської ради, село Погибляк, вулиця Слави, будинок 109, Звенигородський район, Черкаська область. Передати Митрошенко Олені Вікторівні безоплатно у власність земельну ділянку площею 025 з кадастровим номером останньої цифри 0183 з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Пункт 3. Митрошенко Олені Вікторівні здійснити оформлення права власності на земельну ділянку відповідно до закону України про державну реєстрацію прав на нерухоме майно та їх обмежень. Використовувати земельну ділянку, дотримуючись обмежень. Охоронна зона навколо вздовж об'єкта енергетичної системи відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження правил охорони електричних мереж номер 209 від 4.03.97 року. Контроль покладається на комісію.
Питання буде? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Затверджуємо одноголосно. Слідуюче питання про затвердження знов таки проекту землеустрою Смирнову Володимиру Миколайовичу щодо відведення земельної ділянки площею 02423 га у користування на умовах оренди для сінокосіння і випасання худоби, яка розташована в межах села Бужанка.
Пропоную наступний проект затвердити розробленим Фоболіником Олександром Анатолійовичем проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею 02423 га для сінокосіння, випасання худоби, код згідно КВЦПЗ 0108, Смірному Володимиру Миколайовичу у користування на умовах оренди, яка розташована в межах населеного пункту село Бужанка Звенигородського району Черкаської області. Зареєструвати за Бужанською сільською радою право комунальної власності на сформовану земельну ділянку 02423 га, кадастровий номер, останні цифри 0433, для сінокосіння і випасання худоби. Передати Смірному Володимиру Миколайовичу у користування на умовах оренди земельну ділянку з цим кадастровим номером для сінокосіння і випасання худоби строком на 7 років, в тому числі за земельними угіддями сіножаті з земель комунальної власності. Встановити річну орендну плату за земельну ділянку 12 в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Доручити сільському голові підписати договір оренди землі. Смірному Володимиру Миколайовичу забезпечити підписання договору оренди землі та реєстрацію права оренди у Державному реєстрі речових прав. Пункт 2. Використовувати земельну ділянку, дотримуючись обмежень водоохоронна зона відповідно до порядку користування землями водного фонду, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13.05.96 року номер 502. Контроль покладається на комісію.
У кого які будуть питання? Немає. Прошу проголосувати по затвердженому проекту. Хто за? Прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, яка розташована в межах населеного пункту село Погибля, село вулиця Слави 33А і вулиця Слави 33Б.
Кома Б.
Кома Б.
Б. Відповідно до наданого попереднього дозволу розроблений проект. Пропоную затвердити розроблений проект землеустрою, ой, розроблений технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки за адресою в селі Погиблях, вулиця Слави, 33А, 33Б, 33В. Зареєструвати за Бужанською сільською радою право комунальної власності на сформованій земельній ділянки площею 00977 га, кадастровий номер 0181, з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, вулиця Слави, 33А, площею гектар 0116 га, кадастровий номер, останні цифри 0182, з цільовим призначенням для ведення товарного виробництва по вулиці Слави, 33 БВ.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію. Це діляночки з метою подальшої передачі в оренду власникам нежитлової нерухомості за даними адресами.
Питання які є?
Нема.
Нема питань. Ну, прошу проголосувати про затвердження технічної документації. За, одноголосно. Слідуюче про укладання договору оренди землі з ПП Агрін Рубаний міст.
Розглянувши клопотання під приватного підприємства «Агрін Рубаний міст», який є власником нежитлової нерухомості за адресою вулиця Слави 33Б, 33В, пропоную передати приватному підприємству «Агрін Рубаний міст» у користування на умовах оренди строком на 15 років земельну ділянку площею гектар 0116 га з кадастровим номером 0182, з цільовим призначенням 0101 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, у тому числі за земельними угіддями, землі під сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями і дворами із земель комунальної власності Бужанської сільської ради за адресою Слави 33БВ. Встановити річну орендну плату за земельну ділянку площею в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки, нормативна грошова оцінка ділянки 51 138,22 копійки, що становить 6136 гривень 59 копійок на рік. Доручити сільському голові підписати за Агрін Рубаний міст договір оренди землі приватному підприємству «Агрін Рубаний міст» протягом 10 днів з моменту підписання договору оренди землі забезпечити реєстрацію права оренди земельної ділянки в державному реєстрі.
Питання є?
Нема.
Підождіть, я тут встановити річну плату, і тут у мене, починаючи із 15 числа, тобто з моменту, коли був розірваний договір оренди землі, вони будуть сплачувати. Не з моменту підписання угоди, а з моменту розірвання договору оренди землі з Техносоюзом. Ну, тобто тут будуть встановлені в договорі строки. Щоб ми не втрачали.
Ну, цей пункт буде там, так?
Да, да, цей пункт буде.
Ясно. Прошу проголосувати. Хто за? Є. Укладувати договір оренди. І слідуюче питання. Про внесення змін до договору оренди землі від 21.06.07 року з змінами від 27.01.10 року, від 26.03.20 року, укладений з ППП «Агрофірма Яблунівська». Це що ми говорили.
Водний.
Це
Це,
Ні, зменшення кількості гектарів.
там вийшло, ви знаєте, була така розмір земельної ділянки цієї, а тепер почали її уточняти і виявилося там 92 гектари. Де останні 10 гектарів?
Так, зараз я пропоную проект рішення і зроблю тоді ремарочку маленьку.
Пояснення дадуть.
Так, розглянувши клопотання директора агрофірми Яблунівська від 9.10.25 року номер 22 з метою приведення у відповідність до норм чинного законодавства умов договору оренди землі без номера від 21.06.2007 року зі змінами, останні зміни від 26.06.2020 року, які зареєстровано в Державному реєстрі речових прав, пропоную за взаємною згодою сторін внести зміни шляхом укладання додаткової угоди з приватним підприємством «Агрофірма Яблунівська» до договору оренди землі від 2007 року зі змінами від 26.06.2020 року та викласти пункти договору в наступній редакції. Пункт 1. Орендодавець передає, а орендар приймає строкове платне користування на умовах оренди земельні ділянки сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням 0101 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які знаходяться в адміністративних межах Бужанської сільської ради за межами населеного пункту село Яблунівка Звенигородського району Черкаської області. Так, пункт 2. В оренду передаються земельні ділянки загальною площею 92 гектари 74 сотки 51 га з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, у тому числі за земельними угіддями. Рілля 22 гектари, кадастровий номер, рілля 12 28 39 га, кадастровий номер, рілля 8 926 га, рілля 9 гектарів 83 56 га, сади 1 951 га, рілля 7 23 66 га і знову рілля 30 гектарів 18 53. Пункт 5. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить 2 мільйони 595 тисяч 969 гривень 98 копійок. Пункт 9. Орендна плата вноситься орендарем у грошовій формі у розмірі 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки у сумі 311 тисяч 996 гривень 40 копійок на рік. Доручити сільському голові Стадник Валентині Володимирівні підписати з приватним підприємством «Агрофірма Яблунівська» додаткову угоду до договору оренди землі без номера від 21.06.2007 року зі змінами. ПП «Агрофірма Яблунівська» протягом 10 днів з моменту підписання додаткової угоди забезпечити державну реєстрацію іншого речового права. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з регулювання земельних відносин, охорони навколишнього середовища та природних ресурсів. Роз'яснюю. <clears throat> Попередня угода, яка була укладена 2007, попередній договір оренди землі, який був укладений у 2007 році, містив інформацію, що передавалась в оренду земельна ділянка 105 гектарів 56 соток. Так, від Бужанською сільською радою направлявся запит до Головного управління Держгеокадастру у Черкаській області з метою роз'яснення, чому площа станом на сьогодні, вона не на сьогодні, вона станом ще на 21 рік. Ми знали про цю інформацію, що змінилася площа, вона зменшена. Зменшена площа, і відповідно до цього листа нам надійшло роз'яснення. От, на одному полі там був невитребуваний пай, і з цього поля передали Безроденку цей пай, на іншому полі іншої людини ліг пай. І відповідно до технічної документації, яка розроблялася по встановленню відновлення меж, станом на сьогодні ці земельні ділянки мають ось таку площу, яку я назвала. Приватне підприємство декларує ці ділянки відповідно до витягів з ДЗК, декларує іншу площу. І тому ми пропоную привести у відповідність зазначений договір оренди землі.
На який термін, коли закінчається договір оренди?
Договір оренди землі закінчується у 38-му році. І я перепрошую, я зараз не взяла його, здається, так. Якщо будуть, якщо будуть запитання, підійдемо до мене, я скажу, в якому році закінчується.
Воно заключено.
Да.
Які ще питання? Нема більш питань? Прошу проголосувати.
Не взяла основний номер.
Хто за внесення змін до договору?
Ну, рекомендувати
Голосували за одноголосно. І слідуюче питання. Укладення додаткової угоди щодо договору оренди водного об'єкта кадастровий номер земельної ділянки останні 764. Камбрід і все остальне.
Так, ми ініціюємо внесення змін до договору оренди землі.
Да.
Відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення системи управління та дерегуляції у сфері земельних відносин від 28.04.21 номер 1423 та Водного кодексу, постанови Кабінету міністрів від 21 року номер 572. І основне до рекомендацій Департаменту агропромислового розвитку Черкаської обласної адміністрації, лист від 2.10.25 номер 25984. І відповідно до того, що відповідно до цих законів ми здійснили реєстрацію водного земельної ділянки під водним об'єктом у Державному реєстрі речових прав. І земельна ділянка відносилась до земель державної власності, але станом на сьогодні ця ділянка вже є нашою власністю комунальною. Тому ми пропонуємо внести зміни до договору оренди землі, оскільки Жупан Олександр Валентинович був орендарем, але в зв'язку, ну, з обставинами і свідоцтво про право на спадщину на сьогодні орендарем є Жупан Оксана Миколаївна. Пропонуємо їй внести зміни до договору оренди землі у пункти у преамбулу замінити сторону орендодавця з Черкаської адміністрації на Бужанську сільську раду, сторону орендаря Жупана Олександра Валентиновича на Жупан Оксану Миколаївну. І слова розташовані за межами села Кам'яний Брід Лисянського району Черкаської області викласти в новій редакції за межами села Кам'яний Брід Звенигородського району Черкаської області. Пункт 5. Нормативна грошова оцінка на земельної ділянки становить 20 тисяч 306 гривень і 6 копійок, 60 копійок. І орендна плата вноситься в розмірі 176 гривень за водний простір на рік. Поміняти коди платежу, тому що, ви ж знаєте, платились в область ці платежі йшли, а оскільки ділянка вже комунальної власності, тому міняємо коди платежів і банківські реквізити. От. Тому пропоную на розгляд цей проект рішення, але чекаю вашої висновку.
Хто вважає
Підтримати зміну орендаря, ті, що вказані в договорі.
всі пункти, які були вказані,
Да, да.
Да.
і там тільки
Але оскільки в неї клопотання не надійшло, клопотання не
Але, да,
ну, всі
надійшло.
чекати на заяву.
Значить, наша пропозиція є, ждемо її результат,
Ми
заява, щоб була
винести на сесію.
рекомендуємо написати листа до орендаря
затверджена.
Орендаря.
Орендарям, так, питання
Ну,
Да.
і перенести питання на наступну для вирішення.
листа, що і встановити і скільки там. 2 місяці хватить і розумію.
Ну, до наступної сесії, щоб
Так?
До наступної сесії.
було питання вирішено було.
Це місяць є термін.
Да. Ну, тому що я вам говорила, що мався, ну, надійти клопотання від неї, бо вона зараз не знаходиться на території, і вона його не надіслала. Тому пишемо їй,
За відсутності
Да.
да.
заяви орендаря ми не можемо далі провести це питання.
Ясно.
Надсилаємо листа і зміни до договору підтримуємо.
Рішення. Да.
Підтримуємо, так?
Підтримуються зміни до договору, підтримуємо.
Хто за, прошу
Да.
Да.
проголосувати.
12% від НГО.
Одноголосно.
Угу.
Слідуюче питання.
Пишемо листа. Добре.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок, кадастровий номер 221, розташований за межами села.
Да. Пропоную з метою реалізації рішення Бужанської сільської ради номер 4513, яке надавалось Вовкотруб Людмилі Андріївні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для городництва. Прошу таке проект рішення: надати дозвіл виконавчому комітету Бужанської сільської ради на виготовлення технічної документації щодо поділу земельної ділянки кадастровий номер 0221. Це землі запаси, земельні ділянки запасу, які не надані у власність чи користування громадянам чи юридичним особам. Площа 3 гектари 5047. Діляночка за межами села Бужанка Звенигородського району Черкаської області. Контроль за комісією залишаємо.
Питання.
Да. Щоб людина розробила проект для передачі в оренду для городництва.
Ну, зрозуміло, нема питань. Нема питань. Прошу проголосувати про надання дозволу на розроблення.
Підтримуємо.
Одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок, кадастровий номер останній 218.
200. Аналогічна ситуація.
Да.
Надавалось дозвіл номер, боже мой, Семенович дзвонить, я перепрошую. Щось Семенович дзвонить. Так, по роботі, так.
Ну, тут коротко так само надати дозвіл
Да. Надати дозвіл те саме, тільки тут площа діляночки інша, кадастровий інший, цільове діляночки так само, земельні ділянки запасу.
0,41 там по
Контроль залишається за комісією.
питання.
Підтримуємо.
Немає. Прошу проголосувати про надання дозволу. Прийнято. Одноголосно. І останнє питання про затвердження технічної документації землеустрою та передачі безплатну власність земельної ділянки Кердань Аліни Миколаївні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд Камбрід.
В селі Камбрід.
В селі Камбрід.
0,25 соток.
Да, власниця будинку за адресою звернулася про затвердження.
Затвердження.
Проект розроблений відповідно вимог. Пропоную затвердити Кирдані Ліні Миколаївні 025 за адресою вулиця Зарічна, 18, село Кам'яний Брід, і передати безоплатно у власність земельну ділянку з кадастровим номером 0135 для будівництва і обслуговування житлового будинку. Кирдані Ліні Миколаївні здійснити оформлення права власності на земельну ділянку відповідно до закону. Контроль за комісією земельною.
Питання ще є?
Затвердити.
Ну, тоді пропоную про надання дозволу проголосувати. Хто за? Прийнято одноголосно. Ну, що ж, питання да, вичерпані наші питання порядку денного.
До затвердження передачі.
Тому зауважень немає нікого.
Нема.
Ну, що, спасибі всім, бажаю мирного неба та скорішої перемоги.
Дякую.